До нашої розмови доєднуємо Тараса Загороднього, політтехнолога, керівного партнера громадської організації «Національна антикризова група». Пане Тарасе, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Тож, пане Тарасе, Трамп закликав Тегеран якнайшвидше піти на мир, попередивши, якщо цього не станеться, майбутні удари будуть набагато масштабнішими. Як ви прогнозуєте, як ситуація може розвиватися далі?
Ну, я думаю, що буде дотискати Іран. Дотискати Іран, або щоб змінилася влада, вона ліквідувала ядерну програму. Якщо владу не вдасться змінити, то вони, ну, Ізраїль в першу чергу буде в подальшому руйнувати інфраструктуру Ірану, що може призвести взагалі до дезінтеграції країни. Що влаштовує, в принципі, Ізраїль і Іран, тому що все рівно в такому тоді стані, точніше США, тому що в такому стані ця країна не становитиме небезпеки для е, Ізраїлю, партнерів на Близькому Сході Сполучених Штатів Америки, е, тому що все рівно, таким чином все рівно буде демонтована ядерна програма е, Ірану.
Росія засудила удари США по Ірану, і сьогодні до Москви має прибути міністр закордонних справ Ірану Аракчі. От він заявив у Стамбулі, що, цитую, проведе серйозні консультації з президентом Росії. Які це можуть бути консультації, які рішення там можуть бути ухваленими, які опції є у Ірана та Росії?
Ну, я думаю, що розмова з росіянами буде приблизно так, як якось сказав Медведєв в Криму. Денег нет, но вы держитесь. Тобто в даному випадку, я думаю, що Росія максимально буде дистанціюватися від цього конфлікту. Ну, на словах, звичайно, вони будуть підтримувати Іран, але ресурсів немає, можливості немає підтримувати Іран, так, і багато чого іншого. Ну, плюс є побоювання щодо прямого конфлікту зі Сполученими Штатами Америки. Дивіться, взагалі, що сталося. Що сталося? Фактично, ледь не вперше за всю історію стосунків Ізраїлю та США, і США напряму, ще раз підкреслюю, напряму підтримала Ізраїль у війні проти однієї з країн. Далі, що показала ця війна і що показала, наприклад, дії Ізраїлю, що високотехнологічна зброя, підготовлена атака, вона руйнує повністю всю військову інфраструктуру країни. А нагадаю, що в Ірані якраз було це аналоговнєтне П П О, як російського, так і, скоріш за все, китайського виробництва. І, наприклад, атака Ізраїля на Іран показала, що немає жодних втрат. Ну, тобто П П О фактично не побачило те, що відбувалося. І тому, звичайно, що це дуже турбує росіян, турбує, турбує росіян, тому що дуже небезпечний прецедент. Оскільки це створює, ну, показує, наскільки, що, ну, те саме може бути повторено в дійсності проти Росії, чим активно, в тому числі, вже грають і Сполучені Штати Америки. Тому, тому небезпеки для Росії дуже великі, тому що вони фактично викидаються з Близького Сходу. Останні сімдесят років вони ж активно підбурювали Близький Схід для того, щоб там була постійна нестабільність, постійна нестабільність, зростання ціни на нафту, Радянський Союз добре живе. А, так і тут е, постійне підбурення Близького Сходу це давало можливість Росії активно грати на багатьох шахівницях.
Пане Тарасе, а які взагалі відносини політичні Росії та Ізраїлю?
Ну, давайте так. На словах, звичайно, великі, велика підтримка, велика підтримка. Навіть там якісь є особисті стосунки пана Нетаньяху з паном Путіним. Ну, взагалі, Ізраїль підозрює, підозрює і знає, що Росія активно під, підтримує ворогів Ізраїлю, той же Хамас, десь і Хезболла. Але, знаючи це, вони намагалися балансувати на, ну, намагаючись тримати гарні стосунки з Росією, тому що, ну, краще розмовляти, ніж, ніж воювати, тому що немає ресурсів такої Ізраїлю довготривало воювати, наприклад, проти проксі, які підтримує Росія.
Угу.
Але на певному, звичайно, етапі, на певному етапі, коли Ізраїль демонструє результати, звичайно, що це дуже не подобається Росії, але знов-таки тут питання, чи є у них ресурси для того, щоб якось це розвернути ситуацію у свій бік? Ні, таких ресурсів немає.
Дякуємо вам за те, що долучилися. Taras Zahorodniy, политтехнолог і керівний партнер громадської організації «Національна антикризова група», був з нами на зв'язку.